Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю вас, шановні слухачі на радіо Гомер, і це новий випуск «Кліо Сторінками історії». І з вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Вітаю всіх.
І сьогодні в нас, можна сказати, спецвипуск, адже в нас гість Дмитро Гусєв. Це людина, завдяки якій ми зараз з вами слухаємо цей випуск та живемо, ну, можна сказати, спокійно. Привіт тобі, Діма.
Вітаю, хлопці, вітаю вас, радіослухачі.
І хочу відразу тобі від імені нас, від імені всіх слухачів подякувати тобі і всім твоїм побратимам за те, що ви стоїте за нас, за тих людей, котрі не можуть захищати, ну так, з об'єктивних причин, не можуть стояти за нашу країну. Але ви стоїте і за себе, і за нас, десь там не будемо казати, де, на фронті. Тож великий вам уклін і велика вам подяка за все.
Дякуємо, хлопці. Ну, насправді це просто те, що ми маємо робити, це наш обов'язок. Якщо людина може, вона повинна це робити. Це в такий час ми живемо, що кожен, хто може це робити, він повинен стояти і за себе, і за свого товариша, і за сусіда, і за брата, а головне за наших дітей, за їхнє майбутнє.
Клас, я люблю такі відповіді, коли люди саме так реагують. Тут треба сказати, що Дмитро є істориком, і не просто істориком, а генеалогом. І зараз ми з вами розберемося, що це за такий напрямок, що це за наука. Моє перше питання, Дмитро, розкажи, будь ласка, про себе, звідки ти, де ти є, чим ти займаєшся, хто ти є по професії, і, будь ласка, розкажи от зараз на даний момент, де ти саме знаходишся, чим ти займаєшся на сьогоднішній день.
Ще раз вітаю вас, шановні радіослухачі. Ну, звати мене Дмитро Гусєв, родом з козацького міста Ніжин. Народився, навчався в школі, закінчив Ніжинський державний університет, за спеціальністю вже хлопці кажуть, історик. От, хоча закінчив освіту як магістратуру археологію, але ще з університетських часів мене захопила така наука, як генеалогія, про що буде трошки пізніше. А так, якщо вкратце про себе, початок війни дві тисячі чотирнадцятий рік, як і більшість хлопців, пішов на фронт, Вирішив обрати для себе такий шлях, можна сказати, ну, захисника за покликанням, не було ні мобілізації, це був одразу контракт. От, і з тих пір служу в Збройних силах України, де зараз і знаходжуся. Ну, локацію з зрозумілих причин сказати я не можу, от, але ми виконуємо завдання по забезпеченню миру і безпеки України, виконуємо завдання щодо відсічі російської агресії, тому що це наша земля, і ми на ній маємо жити, ми маємо залишити її спадок нашим дітям. А щоб їм було що залишити, ну, в нас так склалося, що вже десятий рік ми воюємо. Тяжко, боляче це розуміти, але так воно і є. А от щодо генеалогії, давно мене захопила ця наука, ця, цей напрямок в історії, в історичній науці, тому що доволі цікаво взнати, хто ти, що ти. Загалом, стосовно генеалогії, то це історія сім'ї, тобто історія вашого роду, ким були ваші предки, де вони жили, чим займалися, і взагалі все, що може бути пов'язано з ними. От якщо вкратце, то так.
А чи можеш ти нам так сказати, от генеалогія, з яких таких зарубіжних слів от складається цей термін? Ну, ми тут знаємо, що логія від слова логос, тобто наука, а генеа, чи ти можеш сказати, от, що це за слово?
Ну, якщо не помиляюсь, то це переклад з латини як коріння, чи коріння, чи рід. От.
Тут ми можемо собі дуже легко зрозуміти, наука про коріння, наука про наш рід, тобто наука про те, від кого саме ми пішли.
Так, хто були наші пращури?
Тоді наступне моє питання, розкажи, будь ласка, а якими методами саме ця наука і науковці вивчають рід будь-якої людини?
Е, ну, тут методи можна розділяти на декілька категорій. Е, першочергово це е, просто спілкування. В кожного з нас, ну, апріорі є батько і мама, дідусі, бабусі. Дай Боже, щоб вони всі були живі, здорові, і у вас була можливість з ними поспілкуватися. І от саме з них починається вивчення історії своєї сім'ї, вивчення свого роду. Ви задаєте питання, а хто були мої там бабуся, дідусь, якщо вони живуть, ну, просто десь далеко і немає можливості з ними так поспілкуватися. Або ж навпаки, бабусям, дідусям задаєте питання, а ким були ваші батьки, а де вони жили, а чим вони займалися, а яка в них була професія. І от саме з цього це перший етап вивчення. На цьому етапі ви вже можете зрозуміти, що для того, щоб ви з'явилися на світ, у вас є два е, батько і мати, у вас є чотири представники, це двоє бабусь, двоє дідусів, і так пішло в геометричній прогресії, помножується кожне покоління на два. І вже з перших слів спілкування з вашими батьками ви розумієте, що скільки було людей, які прожили своє життя для того, щоб ви з'явилися на світ, і от ви такі стали чудові, прекрасні.
І почали вивчати історію своєї сім'ї. Це буде перший етап для вас. Поспілкувались, бажано це все записувати, якщо хоча б не на аудіоваріант, а на листочку, в блокнот, на звичайному а чотири форматі карандашом, ви вже потрошку, але збираєте інформацію. Потім другий етап, метод дослідження – це ваш сімейний альбом. Ну, в принципі, в кожного він є вдома, великий, маленький, один, два, п'ять, десять томів альбомів, але там ваші бабусі, дідусі фотографувалися. У них була не так, як на зараз, там в інстаграмі тисячу фотографій за два дні. Одна фотографія там за рік або навіть за декілька років. Але для них вона була дуже значуща, і вони, скоріш за все, що підписали, хто там на цій фотографії зображений, місце, де це фото зроблено, і, можливо, там дата чи якась подія, до чого це було приурочено. І от коли ви спілкуєтесь, продовжите спілкування з вашими батьками або дідусями, бабусями, ви в них питаєте, а хто це, а хто це? І ви вже створюєте собі е, таку маленьку картину, маленький світ, хто був поруч, хто оточував, чим займалися. Можливо, дідусь чи бабуся, чи подальші предки, пращури е, були військовими, можливо, були медиками, вчителями, професорами, політичними діячами, акторами. Тут ну, просто фантастичні, безмежні можливості, ким були ваші предки. І це насправді, це, ну, воно дуже захоплююче, воно цікаво. Коли ти починаєш це взнавати, тобі з кожним разом хочеться все більше і більше. Знаєте, це можна порівняти з відчуттям, коли після дощу виходиш на вулицю і хапаєш оце от озонове повітря. Тобі хочеться все більше і більше, і воно манить до себе. Ну, з цим можна порівняти. Потім настає етап, коли ви вже все вивчили вдома. Фотокартки, листи, е- якісь е- привітальні листівки. І у вас вже склалася картина, от приблизно як воно було, де жили, де працювали, ким працювали, там, можливо, де служили, якщо це чоловіки, ну, тим більше ми всі чудово розуміємо, двадцяте століття чоловік, який не служив в Збройних силах, а тим більше дідусі, бабу, прадідусі, які, скоріш за все, приймали участь у Другій світовій війні. У вас складається картина, от ви собі намалювали от так, так і так. Третім етапом, ну, особисто для мене, як для генеалога, який практикує дослідження і свого роду, і на замовлення, я цим займався до початку повномасштабного вторгнення, то е, для мене це поїздка в те, той населений пункт, де жили ваші пращури, або де живуть на даний момент. Це теж дуже класно, якщо в них ще були брати і сестри, з усіма поспілкуватися. Поїхати в те село, в те місто. Звичайно, зрозуміло, зараз, можливо, немає такої можливості, там, в зв'язку з різними причинами. Можливо, це вже інша країна. Можливо, це просто в Україні, але дуже далеко, і у вас немає такої змоги.
Але якщо є, я просто, ну, на апріорі рекомендую, так має бути. От, якщо такої можливості немає, то тоді ви звертаєтесь до архіву. Архів – це дуже цікава установа, треба розуміти її структуру, її суть, її принципи роботи і як в ній шукати матеріал. Але наступним кроком для вас саме буде він. Тому, е, якщо підсумувати це питання, скажімо так, перше, спілкування з родичами, всі живі, дай Боже, щоб всі були живі, тьоті, дяді, брати, сестри, племінники, не знаю, троюродна бабушка, двоюродної сестри і так далі. От всі мають бути опитані, з усіма ви маєте поспілкуватися. Другий момент – дослідження домашнього архіву. Ну, я називаю це домашня скриня або скринька Пандори, тому що там дуже багато цікавого іноді вспливає, що ви ніколи й не знали, хоча вам там тридцять-сорок років, двадцять років, але в сім'ї про то не говорили. І третій метод дослідження – це безпосередньо з документами в архіві, так сказати, з першого джерела.
А ось у мене питання, ти говориш про роботу в архіві. А можеш ти більш детально розповісти про методи роботи в архіві, які документи потрібні для простого пересічного українця, щоб туди потрапити? Ну, я так розумію, це не так просто, якщо ти там не історик, не маєш ніякого наукового ступеню, чи, може, навіть не студент і тому подібне. Якось звичайній людині потрапити в архів і як почати там дослідження?
Ну, першочергово ви маєте зрозуміти, в який архів вам потрібно. Тобто, на, до прикладу, ви живете в місті Ніжин, а вас ваші предки приїхали в Ніжин, ну, умовно, скажімо, з, не знаю, з Черкас. То інформація про ваших дідусів, бабусів і подальший рід буде саме в Черкасах, а не в Ніжині. В Ніжині так, залишиться вже невелика сучасна частка інформації, але вам потрібно саме туди. Для того, щоб потрапити в архів українцю, на сьогоднішній день потрібно що мати? Паспорт, фотографію три на чотири і просто бажання туди прийти. Нема там нічого страшного, там ніхто вас не покусає, не вижене, якщо ви задасте якесь питання. Бажання, натхнення і паспорт громадянина України, фотокартка для створення читацького квитка. Прийшли ви в архів, вам виписали читацьке, ви зареєструвалися, все добре, і тоді вам зададуть питання, а що ж ви саме хочете знайти? І от на цьому етапі, чому я говорив про важливе спілкування з, пред, з своїми батьками і родичами раніше, вам потрібно розуміти, а де жили ваші предки? До прикладу, були Черкаси, але ж вони могли жити не в самому місті, вони могли жити в якомусь селі біля Черкас або в Черкаській взагалі області. І ви говорите, що вас цікавить такий-то населений пункт, там, село, наприклад, Шевченкове Черкаського району. Е, от у вас в тому селі народився дідусь, там, чи бабуся, прадідусь, ну, умовно кажучи, тисяча дев'ятсот десятий рік. От я хочу знайти запис про його народження, подивитися ці документи.
Вам співробітники архіву допоможуть, підскажуть, що всі ці записи, е, згідно того часу, вони записувались в метричні книги церков. Тобто в церк-, при кожній церкві велися метричні книги, де записувалося, коли хто народився, коли хто хрестився, хто батьки, е, хто хрещені батьки, ну це в сучасній термінології, раніше називали восприємники, було таке слово. От. Окрім того, записували, хто коли уклав шлюб, ну і, звичайно, хто коли помер, де похований. І співробітник архіву вам допоможе знайти цю справу, підкаже, як оформити замовлення цієї справи, тому що, ну, ви не можете просто прийти і сказати, а дайте мені ось це і все. Ви виписуєте, там є спеціальний шифр, код, ви це все записуєте, і вам говорять, що на такий-то день вам цю справу видадуть. Або в сучасному етапі, в сучасному світі це може бути все оцифровано, і в той же момент, коли ви скажете населений пункт і рік, рік, який вас цікавить, вас підведуть до комп'ютера, простим жестом руки, в три клацання мишки, вам відкриють цей документ, і ось, будь ласка, ви можете вже одразу подивитися цей запис. Ну, єдине, що вам потрібно буде самостійно його знайти от, серед там, ну, наприклад, ста п'ятдесяти сканів сторінок. Для цього вам потрібно вже трошки розуміти, що е, манера написання тодішня, вона відрізнялася від сучасної. Тобто не було там комп'ютерів, не було каліграфічних почерків, хоча такі теж трапляються. Треба зрозуміти, що буде трошки важко читати. Але, знову ж таки, співробітники архіву, оскільки я працював по Україні, немає таких, що скажуть, ось, на тобі займайся, все, ми нічого не знаємо. Вони вам допоможуть, підскажуть, не бійтеся, головне ваше бажання і щире бажання. От ви хочете це знайти, вам це цікаво. Тому, підсумовуючи, перше, документи громадянина України, паспорт і фотокартка. Друге, ви маєте розуміти, де саме шукати, що вас цікавить, населений пункт, рік, ну, бажано, або хоча б там п'ять років, такий от діапазон, там тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот десятий. І повне прізвище, ім'я по батькові вашого пращура, якого ви хочете знайти. З цього ви почнете. Потім, звичайно, в архіві дуже багато різноманітних документів, але це буде метрична книга, це буде для вас перше джерело, це буде м- та перша сходинка в пошуку в архіві.
Мене тут цікавить декілька питань. Перше питання, от якщо ми звертаємось до людини, котра займається генеалогією, отак як ти, так?
Угу.
Наприклад, я хочу дослідити свій рід, то чи можу я до тебе в Чернігівську область, я знаходжусь в Вінницькій області, то чи можу я до тебе звернутись і чи можеш ти дослідити мій рід на відстані?
Е, скажімо так, так, я таким е, займаюсь, точніше, правильніше сказати, займався до початку подій, всім нам трагічно відомих.
Це не є проблема. Для того, щоб нам почати це дослідження, достатньо поспілкуватися там в телефонній розмові, в будь-якому месенджері, в переписці, кому як зручно. Я просто буду ставити декілька запитань, першочергових, що мені потрібно, які дані початкові. Далі ми оговорюємо умови, на яких виконується ця робота, і нема проблем знайти конкретний факт про народження людини або дослідити все дерево максимально широко, максимально багато, але при цьому всьому, шановні, ви маєте розуміти, що це процес не однієї години, не одного дня і, можливо, навіть не місяця і не року. Тому що знайти один факт в архіві – це, ну, в принципі, небагато часу, там за день це можна зробити, при тому, що це треба просто поїхати в архів фізично і там день попрацювати. В сучасних умовах це можна робити з дому через комп'ютер і так далі. А якщо ви хочете дослідити свій родовід повністю, то це, знаєте, як в істориків велика наукова праця, тому що ви маєте дуже багато аспектів вивчити. І такий процес може зайняти навіть не один рік, до чого теж треба розуміти, що і бути готовим.
А яка нам потрібна кількість поколінь зі свого роду потрібно знати, розуміти, щоб це було максимально легко тобі і е, максимально отримати інформацію нам стосовно свого роду. Тобто, скільки я маю знати своїх родичів там в, в минуле, ну, для того, щоб отримати правильну інформацію стосовно свого роду. Це там, можливо, три е, покоління, можливо, там п'ять поколінь.
Чесно скажу, максимально, от скільки дозволяють документи вивчати, вивчати треба повністю, тому що, ну, існує така теорія, чи як це виразитись, от встановлена думка, встановлена така, що ти маєш знати свої сім поколінь. Ну, що таке сім поколінь? Е, якщо ви, наприклад, ви є перше, от ти перше покоління, так? Твої батьки друге, дідусь, бабусь третє, от порахуй, до якого часу це вийде. Ну, це вийде десь там кінець дев'ятнадцятого століття, можливо, там середина дев'ятнадцятого століття. Все. Але документи є далі, треба далі шукати, тому що ти зупинишся на сьомому, от ти вроді все вивчив, тобі там зрозуміло, як це складалося, все. А от ми поглянемо на восьме покоління, і там, наприклад, твої пращури приїхали, умовно кажучи, ти кажеш, в Вінницьку область, да, але вони приїхали, наприклад, не знаю, там, з Львівщини. І ти вже розумієш, а щось тут не так, от чого ж вони переїхали, щось сталося, і, можливо, от, є такий аспект, як психогенеалогія, да, тобто все, що відбувалося з нашими предками, якийсь відбиток наклало на нас. І, можливо, саме тут криється причина якихось подій, які пройшли через століття і пов'язані саме зараз з тобою. І ти завдяки тому, що ти вивчиш восьме покоління, ти щось зрозумієш в своєму сьогоденні. Тому для мене немає меж е, закінченого дослідження. Дослідження може бути закінчено, точніше навіть призупинено, лише в зв'язку з відсутністю документів. Коли ми вже не можемо, от просто немає звідки брати інформацію, немає що почитати, звідки щось е, витягнути якусь ниточку і так далі. Тобто для мене, я закінчу дослідження, ну або якщо це людина каже, от я хочу дізнатися там дідушка, бабушка, все, більше мені нічого не потрібно, я більше нічого не хочу. Або коли вже немає документів, що фізично ти не маєш звідки брати інформацію.
Тобто так, підсумовуючи, мінімально, ну так от для себе, щоб розуміти, я, ну, як мінімум мушу знати просто про себе, так? Тобто відштовхуючись від себе, від своєї сім'ї, от вже можна досліджувати. Мені не потрібно знати там декілька поколінь для того, щоб почати досліджувати.
Звичайно, от, а декілька поколінь, це навіть ми з тобою зараз в розмові, ти сам їх назовеш, ти їх вже знаєш, просто задаючи, ну, можливо, певні запитання, банально прізвище ім'я по батькові, ось ім'я по батькові, ось звали твого батька. А як батька було по батькові ім'я, як звали твого діда? Там Іван Федорович, ага, значить прадіда звали Федір. І навіть зараз за там п'ять-десять хвилин ти собі намалюєш древо, і так само ви, шановні радіослухачі, ви самі в такому спілкуванні можете вже зробити там, ну, чотири покоління. Це тільки те, що ви поспілкуєтесь зі своїми батьками, чи, можливо, дідушка, бабушка вам підкажуть. Це вже можна зробити. Це не треба багато часу. А от щоб дізнатися про те, як вони жили, ким вони були, тут вже треба більш ґрунтовно підходити до цього запитання, більш конкретно вивчати кожну персону окремо.
Для генеалогії ще одним джерелом знань є, як би це моторошно не звучало, є цвинтарі. Розкажи, будь ласка, який алгоритм роботи із цим джерелом інформації, як це відбувається взагалі?
Е, доволі цікаве питання, воно доволі специфічне. Е, специфіка полягає в чому? Ну, так як вже склалося, в нас е, територія України, вона, ну, як це правильно виразитися, багаторелігійна. Мусульмани, іудеї, православні, старовіри, католики, римо-католики, греко-католики і так далі, тому подібне. Дуже багато різних було вірувань, і звідси різний, е, різне поховання. Тобто не можна шукати іудея чи мусульманина на православному кладовищі. Е, маєте розуміти, якщо він був приналежний до, такі, до такої релігійної громади, він буде похований на їхньому кладовищі. Якщо ми говоримо про поховання, скажімо так, до початку Другої світової війни, тобто до сорок першого року, то е, іудеї, вони писали на ідіше. Щоб прочитати сьогодні ідіш, е, в усьому світі не більше п'яти тисяч людей на всій планеті можуть вільно читати ідіш. Це доволі специфічна, ну, можна сказати, напівмертва мова, її мало хто спілкується, лише в Ізраїлі там невеличка група людей, яка може вільно, от так як ми з вами говоримо, вона може спілкуватися. Тому тут є така проблема. Але візьмемо, до прикладу, класичне православне кладовище. Ви знаєте, що тут були поховані ваші предки, але ви не знаєте, де саме. От воно здорове, величезне, і ви приходите і думаєте, мамо рідно, а як же ж тут знайти своїх? Ну, по-перше, треба звернутися в службу яка займається безпосередньо похованнями на даному кладовищі. Згідно закону має бути, скажімо так, поховальна книга, де реєструються всі, хто був там похований. В містах це простіше, але вона десь, ну, на практиці років двадцять-тридцять, як ведеться. В селах це взагалі нереально. В селах треба йти в сільраду, і там вам, може, хтось підскаже. Але на кожному кладовищі є е, ну, доглядач, сторож, так би мовити, який прибирає, дивиться. Треба знайти цю людину і з нею поспілкуватися. Ну, ви знаєте прізвище, яке вас цікавить. Підійти до цієї людини, пояснити, хто ви, що ви, навіщо вам це потрібно, і сказати, що ну, я думаю, що тут, от я впевнений, що тут поховані мої предки, ось таке прізвище. Можливо, ви зустрічали. В дев'яносто випадків, якщо сторож працює більше там п'ять-десять років, він може бачив, зустрічав, і він хоча б покаже напрямок, куди треба рухатися. Ну, а потім вже ваша удача, ваше терпіння, ваше бажання своїми власними нозями пройти цей шлях. Треба пройти по всім е- міжряддям, можливо, десь кущі, можливо, десь квіти, вінок, трава, все, що завгодно. Да, це трошки моторошно, тому що, ну, для кого як, скажімо так. Для мене це, ну, нормальна практика, мертвих боятися не варто, варто боятися живих в цьому світі. От, підійти, відсунути то гілля, то квітку, то листочок, подивитися, прочитати, ага, ну, не мій, добре, спочивайте з миром, я пішов далі. Наступно, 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 можна витратити цілий день, нічого не знайти, а може вам на першому ж похованні ви знайдете своїх родичів. Тому це доволі специфічно, від багатьох моментів залежить, але не бійтеся, це все нормально, ніхто вас не осудить, ніхто не скаже, а що ви тут лазите там чи ще щось. Ви шукаєте своїх пращурів. Знайти своїх пращурів, своє коріння, ну, для мене це просто must have кожної людини, вона має знати, де її пращури поховані, ким вони були.
А в мене невеличке уточнення до питання. Ось дивись, ти сказав, що якщо ми знаємо, на якому кладовищі, як проводити ось цей алгоритм пошуку на самому кладовищі, а як дізнатися, на якому кладовищі ось людина похована?
Mm. Е, ну, якщо це село, то це, в принципі, абсолютно просто. Е, загалом в селі одне кладовище, ну, максимум два. Якщо це там село до тисячі чоловік, то їх максимум буде два. Одне буде старе, одне буде нове, але вони будуть поруч. Старе, зазвичай, воно вже поросло травою, е, надгробні скульптури, пам'ятники, хрести вже похилилися, попадали, ну, нове буде більш такого сучасного характеру. А от якщо ви живете в місті, тут, звичайно, маленька проблема, тому що місто передбачає декілька кладовищ, декілька цвинтарів. Знову ж повертаємося до першого моменту спілкування з родичами. Колись хтось казав мені, що десь, от, по-моєму, на тому кладовищі. Ну, тут нічого не скажу, треба йти перевіряти. Але є такий маленький нюанс. В кожному місті є РАЦ.
Приходите туди з документами своїми, е, підтверджуючи документи, що це дійсно там, ну, прадідусь ваш, так? От е, весь алгоритм документів, що він дійсно ваш прадідусь, ви кажете, я хочу подивити, ну, спитати, можливо, є інформація про його поховання. В такому випадку вам хоча б підкажуть, е, коли це сталося, коли було зареєстровано свідоцтво про смерть, можливо, буде якийсь запис про поховання. Якщо ні, тоді ось такі, скажімо, спілкування з родичами, хтось десь щось чув, ходити, кожну перевіряти теорію, кожну версію перевіряти. Тому і кажу, дослідження, воно не може бути от по щелчку, там, магія якась, що от все і сразу. Це тривалий процес, який від вас вимагатиме і наполегливості, і натхнення, знань, фізичної витривалості. А саме головне, воно займає доволі багато часу. Якщо ви хочете дійсно ґрунтовно або хоч основні моменти історії своєї сім'ї вивчити.
А до якого покоління вивчив ти свій родовід?
Одна з гілок в мене досліджена середина сімнадцятого століття, тисяча шістсот шістдесятий рік. До цього року народився найдавніший предок, пращур мій, якого я знаю, як звати. Це був Шилов Гаврил, у якого в тисяча шістсот шістдесятому році народився син. І це все підтверджено документально. Але це одна з гілок, і це просто, ну, фантастична збереженість джерел, що дозволило так зробити. Е, вся основна маса всіх моїх родичів – це е, середина, початок дев'ятнадцятого століття, трошечки там пару чоловік заходить в вісімнадцяте століття.
А якщо так брати от по стереотипу, от в цілому, як український народ, так? От по відсотках, там більше п'ятдесят відсотків, от до яких років, до якого століття ми можемо, ну, як правило, досліджувати свій.